У Лозівській громаді знов засніжило, тож наразі одне з головних завдань є розчистка автошляхів. На сесії Лозівської міськради питання порушує заступник міського голови Денис Петренко.
На сьогоднішній день е, ті, та відповідальність, де є управлінням е, житлово-комунального господарства та будівництва Лозівської міської ради, виконується все стосовно е, тої відповідальності, там, де є райавтодор, виконавцям робіт на сьогоднішній день, на жаль, ситуація дуже критична. Це жодної літри дизельного палива немає, ще й кадровий дефіцит по підприємству.
Міській владі пропонують виділяти кошти на розчищення доріг державного, обласного та районного значень. Лозівчани не йдуть на це. Секретар міськради Юрій Кушнір пояснює, чому.
Для потреб громади, для вирішення потреб дороги обласного державного значення мають обслуговуватись відповідним підприємством, яке є, яке працює. Ми отримували листи і від районної військової адміністрації, і від обласної щодо того, щоб ми винайшли кошти в місцевому бюджеті для того, щоб видалити райавтодору, для того, щоб вони могли обслуговувати дороги обласного і державного значення. У нас таких можливостей немає.
Найбільш проблемні ділянки – це Смирнівський напрямок, Орільський, Артільний та Краснопавлівський старокруг, говорить Денис Петренко. Керівники Лозівської громади дякують соціальним партнерам, які допомагають міській владі з розчищенням доріг від заметів.